В кінематографі завжди існував прошарок доволі дивних та абсурдних стрічок. Часто вони неочікувані, подекуди безмістовні або й зовсім незрозумілі. Але у 2009 році вийшов фільм, що дав початок новій хвилі абсурдного кіно. І це фільм «Ікло». Картина «Ікло» стала другою для режисера Йоргоса Лантімоса. Колись він був театральним режисером, та саме в кіно він знайшов форму для втілення своїх найсміливіших фантазій. На цю стрічку його надихнув маловідомий мексиканський фільм «Замок чистоти». За сюжетом фільму чоловік роками тримає свою сім'ю в ізоляції, щоб захистити від злого, на його думку, середовища. Але чи це дійсно так?
Тут вам нічого не загрожує, ви захищені. Однак треба бути готовими протистояти новому вторгненню в дім або в сад.
Колишній театрал обрав влучний матеріал, адже він вже мав досвід роботи з обмеженим простором. Лантімос зберіг і інше важливе правило театру: глядач має бачити дію, а не слухати її в діалогах. З цим йому допоміг колега-драматург Евтімос Філіппу, який створив дійсно насичений сценарій.
He's a friend of mine. It was his first script. He'd never written a script before. So I had this idea and I discussed it with him. He was interested. So we started writing scenes, really, not an entire story from beginning to end. I just shared the idea with him, and then he would write some scenes to see if it was something interesting that we can do with this idea.
До команди долучилися й деякі актори, що працювали з Лантімосом у театрі. Їх не здивувало бачення режисера, тому вони легко погоджувались на будь-які експерименти, щоб знайти потрібний тон історії.
Instead of trying to explain the parts and roles and psychological background or any other kind of background, was to just make them adopt a behavior that was suitable for the film. And we tried to achieve that by really being in rehearsals and coming up with games the whole time, and they would play these games like little children, and they would be very stupid games.
Тільки таким чином можна було досягти того рівня дивацтва, що відбувається на екрані. Лантімос наче випробовує своїх персонажів. Що буде, якщо опіка батька сягне рівня диктатури? Чи ким стануть його діти, що від самого народження не покидають меж свого подвір'я?
Після прем'єри на Каннському фестивалі стрічку відзначили нагородою в програмі «Особливий погляд». Надалі фільм «Ікло» отримав довгоочікувану номінацію на «Оскар» та 17 премій на різних кінофестивалях. А про режисера заговорив весь кінематографічний світ. Тривожний, іноді жорстокий фільм відштовхне тих, хто шукає витончених страв у артхаусі. Але його гостра цілісність і особлива атмосфера мають завоювати рідкісних шанувальників. Жанр стрічки «Ікло» важко втиснути у якісь рамки. Це не фільм жахів чи комедія, але він лякає і смішить водночас. Його відвертість шокує, а загадковість спонукає до роздумів. Абсурдний на перший погляд, цей фільм оголює актуальні проблеми і показує, що кожна родина